Привіт, друзі, знову. Отже, пройшло у нас не пару днів, як я казав в попередньому кадрі. Пройшов у нас уже тиждень. Після того, як ми коптили нашу скумбрію, ось вона, все, що від неї залишилося. Було п'ять штучечок, а осталося дві. Три ми з'їли через два дні після копчення, а дві лишили на, спробувати на тиждень, що вийде. Ось так вона виглядає, дивіться. Хай Оля покаже, як вона виглядає. Зараз я візьму одненьку і посмакую, як вона виглядає, як вона на смак через тиждень. Так, візьму і будемо різати. Так. Опля, так, як завжди в мене. Опля. Ріжеться гарненько. Так. Опля. Бачите, з мене, як завжди, різчик ще той. Оп. Опля. Ріжеться гарно. Дуже гарно. Так. Два. Ну і ще одну відріжу. Шматочок такий. Дивіться, не розвалюється, ріжеться гарно. Ось так. Це покладу сюди. Ось сюди. І посмакуємо, що в нас вийшло через тиждень з цієї рибки. Так, покажи, яка вона на зрізі.
Красненька.
Красненька, да? Красненька. Бачите, вона прокоптилася, промаринувалася, просолилася. Так. Ось так вона ламається, дивіться. Все гарно так. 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 Кісточки. Зараз хребет відламаю. Так. Не відламується. Хоча, ось дивіться, відділяю філейну часть від шкірки, відділяється дуже гарно. Так, тягнеться. Пробуємо. М. М. Вона через тиждень краще, чим, чим через два дні. Що я вам скажу? На сіль в міру малосольна скумбрія. Так. М. М. Яка вона вкусна, друзі. М. Краще, ніж у магазині. Такої скумбрії ви в магазині не купите.
Аби ще не кістки. Так. Смак копчення яскраво виражений, не різкий. М-м-м. Дивіться. Яка красота. Дуже смачна. Я, мабуть, шкірку з'їм. Можна шкірку їсти? Напи- Напишіть в коментарях, можна шкірку їсти, ні? М. Пойдет. Клас. М. Дуже класна рибка. На сіль, на сіль, на цукор, все дуже смачне. Даже перший раз коптили, перший раз робили, і дуже класна рибка получилася. Жирненька, смачненька, соковита, не суха. М-м-м. Можна робити на замовлення сміло. А хто хоче, може і сам зробити собі. І хто не хоче купувати у магазині, неізвісно що. Йдете на базар, купуєте скумбрію свіжоморожену, розморажуєте і робите по моєму рецепту. М-м-м. Яка красота! Картофанчика. М-м-м. Короче, друзі, м-м. Готуйте з нами. Готуйте краще нас. М-м. І кістки уходять. М, Клас. М. Все. Я пішов за пивом. Я не можу. Така вкуснятина. Візьмемо наступного разу десять штук закоптимо. Все, друзі, пока. Не хочу вас, щоб вас слина сходила із вас. Всім пока, бувайте, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте вподобайки.